Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні у нас піде мова про те, як ми кидаємо капельну ленту. Знаєте, що були морози і ми накривали тут агроволокном. Всі огірочки у нас були накриті, крім того, що вони в теплиці, вони ще були накриті агроволокном. І ось ми агроволокно зняли, у нас не була можливість поляти. А тепер треба срочно поливати, тому що підуть вже жаркі дні, і як не померзло, то може посохнути. Тому треба срочно кидати капельну ленту і поливати, щоб ці огірочки піднялися і щоб росли нормально. Вони слабенькі, звичайно, тому що ці морози їх придавили, але нічого, думаю, вони поправляться і все буде добре. Ось так тримають діти бабіну удвох. Ось і так
Ютуб.
чоловік протягує і там одрізає, скільки потрібно. Таким образом ми кидаємо тут ленту.
Вона просто доступна.
Огірочки в нас Мадрілена, Бьорн і Кібрія. Йдемо по ходу ленти і там покажу краники, де ми будемо їх прикручувати. Тут чоловік буде розкручувати і вставляти ленту і прикручувати. Такі в нас тут краники. У нас у цій довгій великій теплиці двадцять рядів і відповідно двадцять лент у нас. Хоча, бачите, в нас тут висять і старі ленти, але їх нема часу повід'язувати їх і винести звідси з теплиць. Вони тут не потрібні. Ми використовуємо вже нові. Вже ці старі не будемо, не будемо ними користуватися. Краще вже новими, чим тими старими. То ходиш, протираєш, там, де не капає, ту дирочку, щоб воно звідти капала, капала водичка. А воно то заб'ється, то знов ходиш, протираєш. Це не робота, тому краще нові ленти, звичайно. Як я говорила раніше, огірочки в основному витримали ці морози, у деякі пропали, але нічого. Ми їх підсадимо, у нас є, залишилися від посадки в касетах трохи, ми, ми їх попідсаджуємо. Ось такі в нас огірочки.
На дворі трошки потепліло, але сніг лежить. Ось під теплицями ще не розтав. Це говорить про те, що не дуже то й тепло. Ну, треба було ще на початку відео сказати, що яке в нас сьогодні число. Сьогодні в нас одинадцяте квітня двадцять п'ятого року. Я вже говорила в минулих наших відео, що у трьох нових теплицях у нас також посаджені огірочки. Так, і тут ми кинули, вже в основному кинули капельні ленти, ще треба їх по, тут краники зробити, поприкручувати. Це все чоловік сьогодні зробить. Ще в одну теплицю треба кинути, і потім вже буде займатися краниками. І буде йти полив. Основна труба вже є. Ось тепер краники. Ця труба йде через усі три теплиці. Використовуємо ми отаку ленту з такої бабіни. Ця лента корейська. Цю ленту ми використовуємо вперше. Товщина вісім мікрон. Відстань від каплі до каплі сантиметрів вісімнадцять-двадцять. Так приблизно як відстань між рослинками. Ну, ось якось так чоловік змонтує, під'єднає ці ленти до основної труби з допомогою краників. А потім, коли вже включить, ми вже будемо потім його розкладати. Будемо так розкладати, щоб капало під рослинки, під корінь. Ось так. Дякую всім, що додивилися до кінця. І до зустрічі на нашому каналі.